Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаємо й тих, хто разом з нами поринає у чудовий та приємний світ вечірньої казки, яку для вас сьогодні проведуть незмінні охоронці вашого вечора Гоша та Яна.
Так, так, привіт, друзяки! Охоронець Гоша з вами, як і Яна. Я засумував за вами.
Так, ми тут.
А, а ви? А ви за мною і за Яною теж, так?
<laughs> Гоша, як у тебе справи?
Та все дуже чудово. Настрій прекрасний, день гарний, незважаючи на всі негаразди, що сьогодні існують. Люди молодці, от що я скажу.
Ой, Гоша, я дуже рада, що ти такий сьогодні веселий, просто на позитиві.
Ага, ага, ага.
Молодець.
А про що ми сьогодні будемо говорити, а?
Ем, а про що ти хочеш поговорити?
Та я не знаю, я, я просто запитав, от, поцікавився, от.
Поцікавився.
Угу.
Ну, взагалі, дивіться, малята, завтра у нас будуть відзначати День художника, то, можливо, давайте сьогодні поговоримо про цих людей, про художників, творчих натур.
Ой. Так, так, і привітаємо всіх юних художників із цим святом, так?
Угу.
Точно?
Так, звісно, тож побажаємо їм натхнення, можливості проявляти свою творчість і, звісно, у майбутньому гарних результатів.
Ага. Так, а я приєднуюся до Яниних слів і скажу, от, те, що мені от раніше не говорили. У майбутньому прийду до вас таких от талановитих на персональну виставку. Прийду і Яну із собою візьму, якщо вона захоче, звичайно. Так що чекайте. Слухай, а чим же славиться це свято, а?
М? А ти не знаєш?
Ну, так я тут тільки здогадуюсь.
Ну, добре, тоді я вам розповім. І ти, Гоша, і малята, слухайте мене уважно. Насправді це свято для тих, хто завжди показує свій внутрішній світ на папері, демонструє прекрасне, змушує людей задуматися над тим, що ж вони хочуть показати у своїй картині. І це, між іншим, додам, професійне свято.
Таке, я, я розумію, а от навіщо воно, а?
Ну, що значить навіщо? Розумієш, Гоша? Адже взагалі саме завдяки художникам українське мистецтво розвивається, продовжує традиції попередніх художників і навіть будує нові.
Ого, нічого собі! А, а я чув про те, що ці картини українських художників от славляться по всьому світі. Це правда?
Звісно, Багато картин наших українських художників сьогодні е, представлені на виставках у багатьох музеях е, всього світу.
О, то ми талановита нація, а? О, які ми, а?
Отож. Отож, і навіть додам про те, що багато картин продають на аукціонах за шалені гроші, тому це ще й е, дуже дороге мистецтво.
Ой, художники, знаєте, я вами захоплююсь. Я теж хочу на аукціонах отримувати величезні гроші. А знаєш, Яно, щоб я заспокоївся трошечки, давай, давай подивимося якийсь мультик. От, давай подивимося.
Щось таке веселеньке, да, подивимось?
Для нас, художників, давай.
Давай.
Ага.
О, <laughs> який цікавий мультфільм! Це ж про вас, художників, які малюють ось такі картини, от створюють персонажі, оживлюють їх. Правда? Правда, Яна?
Звісно, правда, правда, Гоша.
Ой, а ось цей невихований хлопчина. От треба якось його провчити. Або взагалі прибрати з мультику, давай.
А чому прибирати? Гоша, розумієш, що е, завжди повинні бути у мультфільмах і хороші персонажі, і отакі, ну, невиховані, можна сказати. Тому його викидати не потрібно з мультфільму.
Ай, ну добре, будемо спостерігати за такими, як є.
М.
А от нечемних персонажів я малювати не буду. От.
Добре, Гоша, ми запам'ятаємо ці слова.
От.
Ну що, малята, і ти, Гоша, як вам мультфільм?
Ой, д- д- дуже сподобався. Д- дуже, дуже Яно сподобався. Он усім, бачиш, усім сподобався. Такий живенький, веселенький. Я б ще щось подивився. Оце, ага.
Ну, це Гоша натякає на ще один мультфільм, я зрозуміла. Ну, Гоша і малята. Ми подивимося вже наступний мультфільм завтра.
Ой, ну що ж, завтра то й завтра.
Отож.
Отже, малята, так, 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 так.
А сьогодні... Так, сьо...
Я, я вже прощаюся, Яна. Я, я вже прощаюся з малятами, бо завтра хочу, щоб скоріше настало. Отже, малята, до завтра, до завтра, до завтра і пока.
Так, малята, зустрінемося вже завтра на цьому ж місці. Гоша вас буде чекати з найкращими побажаннями, так що не сумуйте і нехай вам щастить.
Так. Ага.